Щодня цим вузеньким тротуаром, ледве розминаючись з численними автівками, пані Наталія водить дітей на найближчу маршрутку, адже з Золотієва до сусіднього Ювілейного нічого не їздить. А саме там розташована робота, найближча школа, аптека, поліклініка та ЖЕК. І схожа ситуація в багатьох жителів цього району.
З дітками ходити, наприклад, до поліклініки, чи е, до е, в якусь секцію вести, чи в школу. Це дуже проблематично, особливо взимку, коли слизько і коли машини ризикують бути занесеними на той вузький перехід.
Золотіїв останнім часом став геть ізольованим від решти Рівного, бідкаються тутешні. Усе через погане транспортне сполучення. Сюди заїжджають лише проблемні сорок третій та сорок четвертий автобуси, рух яких не влаштовує багатьох, а ще повз проїжджають завжди переповнені шпанівські маршрутки. Вирішити ситуацію може шістдесят п'ятий автобус, який їде з Мельника через Ювілейний до ер зе те о.
Якби продовжити цей маршрут до кінця Млинівської з поворотом на Олексинську із заїздом будинки Олексинська сімнадцять А, то я думаю, щоб це вирішило трохи транспортну проблему в Золотієво. Ну, не вирішило, але розвантажило б її трошки, зменшило.
Зрештою, людям увірвався терпець, і вони зареєстрували відповідну петицію. За десять днів вона набрала третину від потрібних трьохсот голосів.
У мене на днях одна бабуся сусідська каже: ой, треба до лікаря, але, мабуть, почекаю, поки сніг розтане, бо як же ж я дойду? Це ж уявіть собі, треба двадцять хвилин іти для того, щоб потрапити тільки на зупинку. Велике прохання підтримати і людей цю петицію, і міську раду глянути на наші проблеми.
Серед підписантів – директор дев'ятнадцятої рівненської школи. Вона очікує, що пряме транспортне сполучення між районами допоможе юним мешканцям Золотієва отримати якісну освіту.
Ну, у нас є частина дітей, які доїжджають до нас з Золотієва в зв'язку з тим, що батьки працюють в цьому мікрорайоні. І їм приходиться в темну пору зранку йти.
У цьому зацікавлені самі перевізники, кажуть люди, бо окрім ранку та вечора, до кінцевої зупинки маршрутка, як кажуть, возить повітря. По вулиці Млинівській шістдесят п'ята маршрутка не доїжджає до мосту та повороту на Золотіїв декілька сотень метрів. Повертає вона на провулок Робітничий. Але так трапилося, що зачасту вона ходить туди порожньою. Але цій ініціативі існує перепона – крутий з'їзд з Млинівського мосту, де автобус може потрапити в аварійну ситуацію. Поки петиція набере потрібну кількість голосів, у чиновників є час вивчити ситуацію. Наступного тижня вони планують проконсультуватися з поліцією.
Є зареєстрована петиція, вона ж має пройти певний шлях. Незалежно там набере вона, не набере триста голосів, вона набирає свої голоси. Ми е, на слідуючій неділі виберемо час, погодимо з ДАІ, виїде туди комісія, обстежимо цей поворот і вирішимо, знайдемо варіанти, можливо або неможливо.
Охочі підтримати петицію можуть зробити це на сайті міськвиконкому. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».